Помер найпотужніший віце-президент Сполучених Штатів Дік Чейні. Незалежність України, ядерна зброя України та членство України в НАТО. Що цікаво знати про його погляди. Дік Чейні був активним прихильником України впродовж років своєї активності на різних посадах американської виконавчої влади. Він був радикальним яструбом щодо ес ер ес ер та вітав його падіння. Чейні, будучи міністром оборони в адміністрації Буша-старшого, підтримував незалежність України, що відрізнялося від поглядів, які президент Буш проголосив у своїй відомій промові «Котлета по-київськи». В подальшому Чейні навіть виступав за збереження українського ядерного арсеналу, фактично єдиний в адміністрації Буша-старшого. Він вважав, що ядерна зброя України – це хороша новина для Сполучених Штатів, і в записці до Ради національної безпеки він висловив свої заперечення щодо ядерного роззброєння України. Українська ядерна зброя не становитиме загрози для Сполучених Штатів так, як це робить російська, з простої причини. Україна, на відміну від Росії, не є серйозним потенційним противником Сполучених Штатів. Ба більше, для нас навіть може бути вигідно, щоб українська ядерна зброя стримувала російську потугу, писав міністр оборони Чейні. В дві тисячі шостому році Чейні, будучи віце-президентом Буша-молодшого, активно критикував Росію, заявляючи, що російський уряд несправедливо та неналежним чином обмежує права людей та намагається використовувати величезні нафтогазові ресурси як інструменти залякування та шантажу. Цю ремарку він зробив через короткочасне новорічне припинення постачання природного газу до України, яке було ініційоване Росією з метою тиску на українську політичну систему перед парламентськими виборами. Також впродовж перебування на посаді Чейні був активним у лобіюванні членства України в НАТО, відіграючи важливу роль у підготовці саміту НАТО в Бухаресті та консолідуючи союзників Сполучених Штатів надати Україні та Грузії план дій щодо членства. Проте тоді європейські партнери України стримали розвиток подій, що призвело до вторгнення Росії в Грузію лише за кілька місяців з моменту саміту. Після цього вторгнення Чейні відвідав Україну, де зустрівся з президентом Ющенко та підтвердив прихильність ідеї членства України в НАТО. Він засудив російське вторгнення в Грузію, акцентуючи, що Росія використовує силу для розчленування її території, і високо оцінив хоробрий приклад підтримки Грузії з боку України. Також, що важливо, під час свого візиту Чейні закликав глибоко розділеного прем'єр-міністра та президента України до об'єднання. В грудні дві тисячі восьмого року, напередодні зустрічі міністрів закордонних справ НАТО в Брюсселі, Сполучені Штати продовжували наполягати на новій формулі, яка б пришвидшила шлях України та Грузії до членства в НАТО. Але тоді знову щонайменше шість європейських членів НАТО виступили проти цього кроку Сполучених Штатів. Тоді ідею адміністрації Буша обійти Пе Де Че та прокласти прямий шлях до членства нових країн підтримали лише у Великій Британії та у Східній Європі.